Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо цікавий варіант швидкої піци. Тож почнімо. У мисочку вбиваємо яйце, солимо, додаємо сметану, перемішуємо, всипаємо борошно, ретельно перемішуємо. Виливаємо тісто на змащену олією пательню. Смажимо. Перевертаємо. Змазуємо кетчупом. Викладаємо шар порізаної тонкими скибками ковбаси. Посипаємо натертим твердим сиром. Накриваємо кришкою і смажимо, поки розплавиться сир. Під кінець посипаємо подрібненою зеленню кропу. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі прості дії дозволять розвиватись нашому каналові та українському контенту в цілому. Хай смакує!